Привіт, вболівальники синьо-білих. Щойно ми отримали гарячу новину: київське «Динамо» поклало око на гравця Дніпра один і вже зробило офіційну пропозицію. Але будьте обережні, наш суперник «Шахтар» також веде боротьбу за цього гравця. Я розповім вам усі подробиці цих переговорів. По-перше, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок може покинути команду цього літа. Джерела підтверджують, що сьогодні київське «Динамо» зробило Дніпру один офіційну пропозицію щодо трансферу Піхальонка. Відповідно до контракту, будь-яка цікава пропозиція повинна бути представлена «Шахтарю», який також вирішив погодитися на пропозицію «Динамо». Обидві пропозиції знаходяться в діапазоні від двох цілих п'яти десятих до трьох мільйонів євро. В особистому контракті гравця з Дніпро один пункт про звільнення становить шість мільйонів євро, а контракт Піхальонка закінчується наступного року. Раніше повідомлялося, що Полісся також зацікавлене в переході Піхальонка. Тож, колега-вболівальник, на вашу думку, Піхальонок підійде для півзахисту «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.